So, Big Race, we are waiting for you. Please.
Доброго дня, шановне панство. Мене звати Багатий Роман, і з вашого дозволу я хотів би представити ідею свого проекту Big Race. Спочатку, як народилася ідея, зараз в даний час по телеканалу 1+1 йде з аналогічною назвою «Великі перегони» телевізійний проект. Так співпало, що і телевізор я тоді дивився дуже рідко, але в цей момент я був вдома і якраз йшла ця передача. Мене дуже зацікавило те, як люди на випередки з азартом мандрують світом, виконують різні завдання. І я піймав себе на думці, що я теж так хочу. Теж хочу, змагаючися з іншими учасниками, дойти першим до цілі, виконати ті завдання і заодно ж побачити і познайомитися з новими місцями, як говориться, галопом по Європам. Але також я зрозумів, що пощасливилося, ну, коло 20 учасникам, які попали на цей проект. Я більш ніж впевнений, що заявки подавали, ну, мабуть, там десятки тисяч на кастинг по цьому проекту, але відібрали лише 20. Тоді я задався думкою, а чому б не створити проект, який би дозволив решті цих би людей так же само прийняти участь в подібних мероприємствах. Значить, цільова аудиторія. Цільова аудиторія буде складатися з людей, які бажають проводити свій відпочинок максимально активно. Щоб це було не просто там вільний час посидіти перед телевізором або біля моря на тапчані пролежати. Також люди, які бажають побачити щось нове, познайомитися з новим цікавим. Сюди попадають категорії людей, які, ну, вже багато подорожували, бачили такі великі визначні місця, але хочуть познайомитися з чимось іншим, більш детальним. Якщо, наприклад, взяти, ну, про Париж, всі знають про Ейфелеву вежу, але я впевнений, що є багато інших цікавих місць, які трохи не попадають в маршрути туристичних агентств. І вони також би могли б бути дуже цікавими для людей. Тому якби постала така задача, якби вирішити ці певні питання, дати людям можливість З певним азартом виконувати певні рішення, подорожувати і показати якомога більше цікавих місць. Тому пропонується створити такий певний сервіс, який допоможе вирішити цю проблему. Він повинен бути максимально простим і удобним для кінцевого користувача. Тому планується розробити платформу, яка буде, тобто, щоб користувач зміг взаємодіяти з сервісом, йому буде достатньо лише встановити певний додаток на свій телефон і далі вже виконувати ті рішення, завдання, квести, які будуть сплановані організаторами, і рухатися далі до кінцевої мети квесту. Також є певні проблеми, ну, для тих людей, які планують свій відпочинок. Це необхідно його спланувати, вибрати місця, пошукати в мережі ті цікаві місця. Ідея мого проекту буде заключатися в тому, що кінцевому користувачу нічого не доведеться планувати. Тобто він прийшов, вибрав по тематиці той квест, ту гру, яка буде найбільш йому цікава, і далі вже він двигається, змагається і доходить до кінця цілі. Бізнес-модель буде построєна наступним чином. Це буде відсоток від, в чому буде полягати драйв, азарт проекту, в тому, що споживачі, користувачі будуть формувати команди, команди будуть формувати призовий фонд, і переможці вже будуть отримувати цей призовий фонд. Тобто проект буде отримувати відсоток від призових фондів, також відсоток від, ну, на даному етапі називається спонсорської допомоги і, звісно, продаж реклами. Спонсорська допомога буде полягати в тому, що багато власників, ну, скажімо так, туристичних комерційних об'єктів, вони зможуть за певну плату пропонувати свої об'єкти, включити в маршрути квесту, які будуть організовувати ж організатори, прошу вибачення за тавтологію.
Маркетинг полягає в тому, що ну, я рахую так, що напрацювати.
Окей, у нас вийшов час. У нас вийшов час. Я перепрошую, пропонується з'ясувати питання в журі, якщо в журі є питання до матеріалу.
Да, дякую за увагу. Якщо будуть запитання.
Угу.
Вопрос такой, что есть продукт сам, ну, запущенный, и есть ли юзеры?
Ні, на даний час це ідея, їй максимум місяць, тому я зараз, ну, питаюся максимально побудувати структуру майбутнього проекту.
Такой вопрос еще. Может, я пропустил где-то просто в начале. То есть это предполагает приложение в социальных сетях, или это standalone application, или это mobile application?
Mobile application.
Это мобильный только, да?
Так. Ну, якщо брати подорожі, планується в такому плані, що це будуть певні мандрівки, буде людина рухатися від однієї точки до другої, виконувати певні завдання, на цій же точці відмічатися і рухатись далі. Тому використовувати ноутбуки, лептопи, я думаю, що буде дуже зручно, а мобільний телефон завжди з людиною при собі. Тому в основному це буде мобільний.
А маркетинг, как вы собираетесь привлекать этих пользователей в приложение?
Через соціальні мережі.
А каким образом?
Якщо, ну, для запуску проекту потрібно буде самому провести певну кількість квестів, ігр, зацікавити людей, а далі вже по наростаючій, тобто користувач повинен бути зацікавлений.
Не, вопрос в том конкретно, вот как механика будет проходить привлечение, как будет проходить механика создания квеста социальной сети и привлечения потом пользователей к мобильному application.
Квести будуть створюватися не в соціальних мережах. Будуть ну, модель зв'язана, скажімо так, користувачів проекту можна буде условно розділити на три категорії. Це користувачі 90% людей, які бажають відпочити і виконати ці завдання квести. 5% це організатори і 5% це, ну, скажімо так, спонсори, ті, які хочуть показати своє місце, залучити до себе додатковий потік туристів, і якби вони будуть спонсорувати певну частину призового фонду.
Окей, clear enough. Thanks a lot.
Дякую за увагу.
Thanks a lot. Big Race.